Знаючи, що війна неминуча, Хмельницький активно шукав союзників у Туреччині, Швеції Семигороді. У грудні в Польщі зібрався сейм. На ньому депутати українці вимагали скасувати унію. Це викликало хвилю обурення серед польського вельможного панства. 24 грудня 1650 року Сейм одноголосно ухвалив відновити воєнні дії проти козацької України. Уже в лютому наступного року в містечку Красному загін Калиновського зненацька напав на полковника Данила Нечая. Козаків було розбито, а сам Нечай загинув у бою. Калиновський попустошив кілька подільських міст, але незабаром сам зазнав поразки під Вінницею. Там, на замерзлому бузі, полковник Богун наказав козакам зробити ополонки і накрити їх соломою. Поляки кинулись на лід, він тріснув і всі гусари потонули. Далі бої між козаками та поляками вже не стихали. А головна битва того літа відбулася наприкінці червня під Берестечком. Два війська зійшлися на великому полі між річками Стиром та Пляшівкою. Королівська армія цього разу була розставлена незвичним німецьким способом. Отримавши дозвіл короля, Вишневецький розпочав наступ. Хмельницький пішов у контратаку, та його зупинила німецька піхота. Козаки відступили і поляки почали обстрілювати татар. Раптом іслам Герай покинув поле бою, оголивши лівий фланг козацького війська. Татари в паніці покинули навіть трупи співвітчизників, хоча закон забороняє їм залишати мертвих без поховання. Щоб заспокоїти татар, Хмельницький подався до ханського табору. Але замість повернутися, хан захопив великого гетьмана. Полон ніхто з полковників, які залишилися на бойовищі, не захотів прийняти командування, оскільки знали, що Хмельницький цього не любить і боялися його гнів. Козаки пересунули табір ближче до болота, обгородили його возами і 10 днів витримували атаки ворога. Уночі з 28 на 29 червня під керівництвом полковника Богона збудували переправу. Для цього загатили болото возами, кожухами, мішками, сідлами і стали відступати. В самому таборі залишився загін з трьохсот козаків. Вони прикривали відступ, і всі загинули в бою. Багато повстанців під час переправи потонуло та було вбито поляками. Всього ж під Берестечком загинуло понад 30 тисяч козаків. Повернувшись від татар, гетьман дізнався про катастрофічну поразку і терміново почав збирати нове військо.